Я Україна, жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу. Звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без толку і без лику огидний був, на всіх наводив страх, приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала я не буду, та до відмов, як бачите, не звик, не звик і не пішов. А вісім років. Лупив криваво вікна. Ми ж, сім'я вночі підступно вдерся з усіх боків, кричав: Єсли не моя, то і ніч я. Він думав, я злякаюся і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, мені козацька кров гаряча. У мене зуби є, і я вкушу. І так мені болить, болить нестерп. Та я востаннє в цей раз потерплю, щоб остаточно назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.